Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжую я зборку трактора ЮМЗ свого. Процес хоч і не так швидко, як хотілося б, але все ж одно двигається. Потихеньку продвигаємося. Значить, вже установив я чулки. Благо, батьки приїхали, допомогли. Трошки поодмивали мені запчастину на гідробак, там, тобто основний бак, кришки тут. Так що, за що їм велике дякую, хочу сказати, тому що самому воно як не як важковато. Значить, по фронту робіт, що було зроблено? Значить, собрав я вже задній диференціал, тобто бортові, тормоза, в тормозах нові подшипники, тут роликовий, цей, тобто все нове. Поставив я тут, он, якщо можете бачити, внутрішня обойма 308 подшипника. Якраз вона, ось як бачите, упор стає, як доктор приписав. Тобто чітко. Значить, що? Розвернув я повністю бортові на 300, на 180, так будемо сказати. Тобто оця стояла тут, а ця стояла тут. Тобто усе отак розвернулося, включно з тормозними. Тобто воно як все в парі працювало, так воно і буде, щоб працювало. Для чого це було зроблено? Тому що, ну, ось так подивитися, не знаю, там малесенька, воно, бачите, воно, маленький є слід, да? Тобі ж маленька-маленька, але є выработка. Як правило, виробляється саме перше ці дві ведучі шестерні. Тому що на ці выработки як такої ніколи я не зустрічав. Чого? Тому що вона все-таки велика, да? А та крутиться в рази швидше. Ну, тормоза саме понятно, що тут постійно на тормозах не їздиш, щоб вже тут була выработка. Ну, вже, так сказати, все розвернули, щоб вже все воно крутилося обратною стороною. І, естественно, у нас, грубо говоря, вперед, як трактор передіде, то буде по факту новий прикус, те, що раніше їхав назад. Соответственно, там выработки ноль. А назад уже з тою маленькою выработочкою, то, так сказати, На віка, будемо так казати, тобто мені хватить однозначно. Так що тут це все розвернув, прийшлося знімати обидва чулки. Так, тепер тут всі подшипнички нові, втулки нові, показував, нові болти. Кстати, от хто буде як розбирати свій трактор, якщо бачите, що болт від руки провертається, обов'язково його міняйте. Ось я вам покажу болти. Ось можете бачити, дивіться, яка в його выработка. Тобто з цієї сторони ось, а це ось з цієї сторони. Чого? Тому що, по суті, планетарка держиться на болту, як на штифту. А гайка всього лиш прижимає. А от основне усилля йде болт як штифт. Соответственно, його і виробляє неравномірно. З цієї сторони, це з цієї сторони виробляється, це з цієї. На проворот. Так що ці болти в мене прокручувалися від руки. Естественно, їх обов'язково міняйте. Поставив всі нові болти. Так, в принципі, там везде все порядок. Відрегулював зазор. Можна, конечно, може, чуть-чуть можна і уменьшить. Я думаю, що со временем він. Ну, можна і оставити. Ну, побачу, ще подумаю, що це питання. В принципі, по регулювання все стандартно. 2,5, 3,5 шайби. Тобі ж, в принципі, можна було б сюди б 0,25 може додати. І тоді б там зазор би був мінімальний. Не знаю, ще подумаю, може, зроблю. Ну, то таке. Так, тепер в мене наступне на очереді, треба повністю вже соберу задні тормоза. Тобто куплені в мене, як бачите, вон лежать диски тормозні всі нові. Туди, получається, закрию вже. Можна буде поставити тормозний вал. І треба перебрати, получається, тут два 210 подшипника на вал ВОМа, щоб уже можна було ставити і, в принципі, тут пошплінтувати гайки, і можна це все питання вже закривати. По болтах тут обезжирював, сажав ще дополнительно на різьбовий герметик. Плюс же ж, як бачите, ну, все позаклепував. Думаю, повинно тримати.
Сюди б, звісно, можна було б модернізувати цю кришку, поставити туди. Ну, побачимо. Поки що все по заводу, то в будь-який момент можна погратися. Тим більше, хай воно стане вже на своє місце, і тоді можна виміряти і зробити. Так. В принципі, тут все вам показав. Проміжутка вже занесена. Теж, в принципі, відмита. Надо ставити шестерню і теж промежуточку собирать, да вже сюди кидать, для того, щоб, так сказати, за задньою частиною у нас вже було все. Ну, в принципі, на цьому буду закруглятися. Показав вам, які питання питайте, відповім. Може, в кого моди щось пропустив, ну наче так усе сказав. Зазор по зацепленню на обидві сторони ідеальний. Ну, в принципі, все. Не забувайте, коментуйте, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.